З Днем Незалежності я вас вітаю, Україну любити щиро бажаю, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!
Дихай, живи, стій міцно на ногах, захищайся, будь сильною і незалежною, дай сили твоїм дітям зростати і набуватись на твоїй землі. З днем народження тебе, ненько, у такий нелегкий час.
Як тобі там спиться? Ти мати російська, твій син вбивця, вбивця, вбивця. Запитаєш ти його колись, как мне Липтон попить, как мне платье купить? А ми вже в твого сина питаємо, як нам їсти, коли їжі немає? Як нам жити, коли життя не дають? Ну як тобі там спиться, ти, мати російська?
У всіх людей своя святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас усіх без України.
Василь Симоненко. Україні. Уривок. Україно, яка в тебе мрія шалена, ти не кліпай очима на мрію чужу. Притулися горбами й устами до мене, перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками і угледиш, що в ньому немає води. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя іди.
Хто ти, дівчинко маленька, українка молода?
Молоденька, хто ти, хлопчику маленький, українець молоденький, який живеш в країні, незалежній Україні. Який герб твоїй державі, тризуб золотий у славі. Те тебе Україна, моя рідна батьківщина, як здобути її воля, в боях лютих серед поля. Хто боровся за Україну, весь народ в важку годину. Чи ти любиш Україну? Люблю та загину, що виріс дитя миле, Бога верить України. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Люба стежкою і ти тут живемо я і ти. Слава Україні! Героям слава!
Красивий ще не вільний край, наша мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай, що зветься Україна.
Днем Незалежності, Україна!
Днем Незалежності, Україна, я тебе вітаю і люблю.